Для опари візьмемо триста мілілітрів теплого молока, столову ложку цукру та три столові ложки борошна загальної кількості та сімдесят грамів живих дріжджів. Добре все перемішуємо та накриваємо рушником, ставимо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшло. Далі десять курячих жовтків, триста грамів цукру, дрібка солі, це пів чайної ложки без гірки, цедру одного лимона та ваніль за смаком. Перетираємо вінчиком. Коли опара підійшла, переливаємо її у глибоку миску та змішуємо з жовтками і добре вимішуємо.
Цукру.
Додаємо двісті грамів розтопленого вершкового масла, але воно має бути вже охолоджене. Поступово додаємо всю кількість борошна та замішуємо тісто. Тісто замішуємо двадцять-тридцять хвилин. Додаємо цукати та родзинки за смаком. Також вмішуємо їх всередину тіста. Накриваємо тісто рушником, ставимо на півтори години в тепле місце. Коли тісто підросло, ми змащуємо руки олією та обминаємо тісто. Далі формуємо кульки та кладемо у форму на одну третю. У мене форми по п'ятсот грамів кожна. З цієї кількості тіста у мене вийшло п'ять пасочок по п'ятсот грам. Накриваємо знов наші пасочки рушником і ставимо ще на годину, щоб вони підійшли. Змащуємо їх яйцем. Духовку розігріваємо до двохсот градусів. Коли пасочки ставимо у духовку, зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо сорок хвилин. Для глазурі вісім грам желатину розчиняємо у вісімдесяти грамах холодної води, даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Далі імпульсами по три секунди розтоплюємо його. І після цього ми беремо двісті сорок грамів цукрової пудри, додаємо лимонний сік десять грамів та набухший розчинений желатин. Збиваємо міксером дві-чотири хвилини. Ось така глазур виходить. Вона не тріскається і дуже-дуже чудова. Коли пасочки охололи, змащуємо нашою глазур'ю та одразу прикрашаємо їх. Якщо глазур застигла, її можна розтопити в мікроволновці.